Всім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі і показую вам посилочку номер два. Це посилочка від каналу Lidiiaplants. Ось така гарнесенька поділка катлеї. Чудова рослина з новим ростом. Тут видно, що катлейка квітла. Ось така чудова гарнюня тут. Гарні корені. Поділочка класна. Доїхало все чудово, незважаючи на те, що я а, дуже, чесно кажучи, переживала. Ми довгенько вирішували, коли ж її все-таки краще послати, але все обійшлося. Ліда а, запакувала дуже чудово, сім шарів пакування, із них два фольгоізола, тому все дійшло просто супер. Ось така класна, на мій погляд, поділка. Просто бомба. Хто це, я вам фото покажу, язика ламати не буду. Тож у мене тепер ще один плюсик до колекції. Посаджу вже вдома, я її тут трішечки напоїла, щоб вона дочекалася завтрашнього дня. Завтра вона поїде додому і там вже її буду саджати. Саджати, як зазвичай, всі свої катлеї. Тож, звісно ж, у подвійний горщик, так. Рослина просто супер. Все дуже, дуже задоволена, дуже класно. Так що, Ліда, велике-велике дякую. Доїхало, все чудово. Корені живі, рослина жива, все бомбезно. Ось такий гарненький кущик. На цьому всім дякую. Ліда, дякую ще раз. І попереду багато цікавого.